Друзі, всім привіт! Розпочалась основна стадія мейджору, і вона виявилась поки що дуже цікавою. Перший день подарував дуже багато несподіваних результатів, дуже цікавих моментів, тому, як завжди, є про що поговорити. І, як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ваша підтримка надзвичайно важлива для розвитку каналу, якому не так і далеко лишилося до чотирьох тисяч підписників. Тому я буду дуже-дуже вдячний за вашу підтримку. А також дуже вдячний спонсорам на Ютубі за те, що підтримують мене фінансово. Завтра ми будемо з ними дивитися матчі якісь в Діскорді. Проголосуємо. Сьогодні я створю голосування, і вони виберуть якийсь матч, який вони хочуть дивитися. Тому, якщо ви теж хочете долучитися до цієї спільноти, до моїх меценатів, то посилання є в описі до цього відео. А тож, невеличка ремарка, будемо дуже коротко бігти по оцих результатах матчів, зупинимось лише на найцікавіших, тому що світло душить і випуски по двадцять хвилин трошечки важко робити, трошечки довго робити. Тому я сподіваюся на ваше розуміння. А що ж, у матчі Наві проти Liquid все дійшло до мапи Нюк, і на цьому моменті я вже не сумнівався в перемозі Наві, тому що у Liquid Нюк доволі е, сумнівна. Наві стартували впевнено, там Вандерфул зробив купу кілів, ішов з ка де чотирнадцять в моменті, але врешті-решт почали Ліквіди дуже хорошу атаку демонструвати, довели до рахунку сім п'ять в першій половині, але після трьох раундів виграних в захисті просто почали провалюватися нереально. Цікавих моментів, звісно, двадцять чотири на чотирнадцять від Вандерфула, це чудовий результат від нього, сто одинадцять, дуже грав агресивно, дуже він грав ефективно в своїй агресії, багато ентрикілів, багато успішних ентрикілів, це дуже було класно. Варто відзначати жахливий перформанс від джі ел, як і в цьому матчі, так і в наступному. дев'ять на п'ятнадцять він тут зіграв рейтинг нуль вісімдесят шість, і його справді дуже бракувало. На нюк він завжди робив важливі кіли, тут це було, можливо, раз чи два. У Liquid хороший матч від Нафа, нарешті цього бракувало, а от решта гравців, крім Твістца, зіграли посередньо. Однак Наві здобули перемогу і пройшли далі. А The MongolZ закрили джі два, як я й очікував. На мапі Інферно вони виграли вісім в атаці. Це просто чудовий результат від монгольської команди. Всі знову ж таки індивідуально в формі. Практично ніхто не просідав, на відміну від джі два, де Хантер та Мальпс просто посередньо зіграли. У The MongolZ Сензу один п'ятдесят два, двадцять на дванадцять, і знову ж таки домінація в ентрі-дуелях. п'ятнадцять на вісім за ентрі-дуелями від The MongolZ, попри те, що вони програли два клатчі. Останній раунд був просто ідеальним, вони повністю прочитали суперника, змусили його на двадцятій секунді пересуватися на інший плент, і на цьому його зловили. Тому прекрасний результат від монголів. Далі в нас був матч Vitality проти Gamer Legion. Тут без несподіванок Vitality закрили. Вони трошки невдало розпочали. Форс на форс на форс, але в результаті залетіло від них вісім поспіль і дев'ять три половина заявив геній гри.
А далі Фурія знищила команду Spirit. Тут треба відмічати неймовірний overperformance від Чело. Від нього також треба зважати на entry дуелі, як і в попередніх головних гравців в різних матчах. Він у своїх entry зробив вісім на нуль, і це просто неймовірний результат. Так, це часто було на еко, на пістолетках, але якраз таки його два triple kill и в обох пістолетках вирішили долю цього матчу, бо Фурія розпочинала обидві половини з серії, і це було надзвичайно важливо. Ну і загалом перформанс дев'ятнадцять на тринадцять та сто один A D R – це надзвичайно круто. Крім того, всі інші гравці не просідали. одинадцять кілів у Юрі – це найменше серед гравців Фурія. Прекрасний результат, грали просто, грали на розмін, грали круто, використовуючи свої утіліті, класно займали mid, який чомусь Spirit активно віддавали, чомусь не було там постійно Широ з його авп чи скаутом. І цим активно користувалася Фурія, тому в атаці змогли набрати вісім, а в захисті просто добрали. Чудово, чудово, чудово. Я був здивований, як і, думаю, всі з вас. А Маус закрили Пейн без жодних шансів на мапі Нюк, дев'ять в захисті, прекрасний матч від Джемфада та Сьюї і слабенький виступ від Пейнів, тому теж без несподіванок. А Фейс, попри певні проблеми, особливо в першій половині, все-таки змогли впоратися з Wildcard. тринадцять десять, один дев'яносто вісім рейтингу від Рейна, один п'ятдесят від Фроузена, один тридцять чотири від Робса. Хтось скаже, що Брокі не прокинувся, але навіщо прокидатися, якщо в тебе Рейн двадцять п'ять на вісім грає, сто двадцять п'ять A D R. Геній гри. У Wildcard були справді хороші моменти, могли вони закривати, але після того, як Фейс заходили в атаці на плент, ставили бомбу, жодних шансів у Wildcard не було. Вони не... Вони майже жодного разу не вибили той плент і зазвичай взагалі втрачали всю зброю і так далі. Тому прекрасний результат від Фейс, я задоволений. Героїк без особливих шансів закрили бі ай джі. Я не розумію, чому бі ай джі продовжують грати мапу Міраж. Вона в них далеко не найкраща. Так, в них були декілька перемог на ній, але все-таки вони були не проти найкращих суперників. Героїк, зокрема Нерс та Тесес, показали, чому бі ай джі помиляються, коли вирішують грати цю мапу, особливо в Best of один. Тому без жодних шансів. Декілька клатчів було хороших від бі ай джі, але на цьому все. три ді Max мене трошечки розчарували своєю поразкою Мібер. Були в них хороші шанси, вони камбекали після рахунку чотири вісім в першій половині. Загалом вони мали три клатчі, декілька там було один в три, тринадцять одинадцять за першими дуелями, і вони першими вийшли на одинадцятий раунд, але після цього програли три поспіль. Сафі неймовірно добре відіграв, Лукаузі також, і не довелося навіть вмикатися Інсані. У другому сеті матчів Liquid зустрічалися з Gamer Legion, допікались до мапи Інферно. Перша половина доволі невпевнена, але в другій ввімкнувся весь геній Єкіндера. В атаці він домінував дев'ять на вісім. Ви скажете, що це не так і багато, але дев'яносто п'ять A D R та рейтинг один шістдесят дев'ять. А, крім того, знову ж таки, вімкнувся Наф, який дев'ять кілів зробив, і на цьому Liquid змогли виїхати проти відверто слабких Gamer Legion. Хоча були в них шанси. Були шанси і в Вольта, і в Фламуса хороші моменти, тому Все могло скластися зовсім по-іншому. тринадцять десять все ж таки. Віталіті Фурія, це був дуже близький матч. вісім чотири за атаку виграли першу половину Фурія. За цим було справді приємно спостерігати. Класно себе почували гравці Фурія, тому що ну, дуже добре колив Фолен. Дуже, ну, дуже добре колив Фолен. Дуже. Вони повністю змогли нейтралізувати е, Зайву, який взагалі за всі КТ-раунди у цьому матчі зробив собі рахунок шість на шість. Єдиний, хто там прів надзвичайно в захисті, це був Мезі, п'ятнадцять на дев'ять. Однак в атаці знову ж таки Зайву показав, чому він геній гри. вісімнадцять на п'ять, два дванадцять рейтингу. Апекс також вімкнувся, Спінкс вімкнувся і нічого, на жаль, бразильці не змогли протиставити наприкінці гри команді Фурія. Єдиним таким справді неймовірним хайлайтом був ейс від Ксерато, де він повністю прочитав свого суперника. Все, що він робив в апсах, було надзвичайним. В тридцять секунд він вклався, щоб зробити п'ять кілів на full buy. Це ідеальний був момент від бразильського бомбардира. А Spirit закрили wildcard. Не було шансів у американців на мапі Ancient. Доволі впевнено, Донк один сімдесят один, Зонтікс один п'ятдесят, Сир один сорок п'ять, як і Magixx. Тому все дуже-дуже просто. На мапі Mirage між Маус та The Mongols дуже впевнено The Mongols розпочали. Після програних чотирьох раундів вони довели рахунок до сім п'ять, просто чудово. Далі виграють пістолетну серію, і це десять п'ять, у вас все дуже добре. Але якимось чином вони програють сім поспіль. Маус першими виходять на дванадцятий, причому серед цих раундів було два поспіль, два в чотири, і один раз це майже знову сталося, якби не клатч від Техно один в два, він задинаїв два в чотири чергове від Маус, було би три поспіль, два в чотири. Таке вже пробачати, звісно, не можна, тому The Mongols зібралися, взяли два поспіль, перевели на додаткові, і в додаткових вже не віддали жодного раунду в захисті, і просто потрібно було добрати один з трьох в атаці. шістнадцять тринадцять, перемога за Mongols, і вони виходять на два нуль. Просто неймовірний результат. бі ай джі знову вирішили зіграти Міраж і без жодних шансів відлетіли від джі ту. А прекрасна гра від Монесі та Ніко. Також треба відмічати Снекса, дванадцять на дев'ять зіграв і дуже багато відіграв клатчів, де він просто один в один дозакривав свого суперника. Дуже хороший результат від польського капітана. І, до речі, він же обійшов всіх своїх суперників і тепер є гравцем з найбільшою кількістю виграних клатчів в історії Counter-Strike згідно з ХЛТВ. Наві поступилися Мібер, і от якраз таки на цьому можна зупинитися детальніше. Потрібно почати з того, що Наві програли дев'ять поспіль на початку матчу. Вони очікували Ancient, як і зізнався Блейд потім в інтерв'ю. Так само він зізнався, що вони повністю не відчували того, як грають бразильці. Інсані домінував над ними нереально. п'ятнадцять на два був в моменті рахунок. Загалом він видав дев'ятнадцять на сім в атаці, рейтинг два п'ятдесят сім. Просто неймовірний результат від бразильського молодика. Нічого не могли протиставити Наві, він постійно відчував, і там навіть якихось близьких моментів не було, ні клатчів, нічого.
А все перервалося тоді, коли бразильці не встигли заплентити бомбу на А, завадив їм Вандерфул. Після цього Наві виграли вісім поспіль і здавалося, що все, камбек неминучий. І майже вони дійшли до рахунку дванадцять дванадцять, але в останньому раунді знову ж таки проти Інсані вони програють клатч два проти одного, і бразильці виходять на рахунок два нуль. Ну, не були готові Наві грати Інферно, це було видно. Видно, що все-таки хотіли вони зіграти Ancient, це краща мапа для Мібер, як зазвичай прийнято думати. Але Мібер розуміли, що вони будуть банити останніми, і вони, видно, підготувалися до несподіваного результату для свого суперника. Власне, так і сталося. Виграй Наві хоча б на один більше в захисті, все було б зовсім по-іншому і склалося набагато краще для української організації. Знову ж таки, дивимося на Джеля, сім на чотирнадцять – це просто провал. Найкращим гравцем був Олексій Бі з рейтингом один двадцять дев'ять, і це величезна проблема для а, команди Наві. Зокрема, Олексій виграв один дуже важливий клатч, який залишив Наві у грі, але цього було замало. А далі Середнімакс таки закрили Пейн, теж вони багато клатчів вигравали, чотири на два за клатчами на мапі Dust два, але це французька короночка. Лакі, Мака, Exercise просто чудово себе проявили. У Пейнів страждали ка у ес, ен к'ю зі та Бікозера, а це величезна проблема. Ну, слабенько виглядають поки що Пейни, точно не плей-офф команда на даний момент. В останньому матчі герої грали проти Фейс, і Героїк знищили суперника на Еншенті. Можливо, не зовсім знищили, але рахунок тринадцять вісім доволі впевнений. тринадцять вісім, і потрібно відмічати е, хороший виступ від Декстера в атаці, рейтинг один тридцять два, десять на сім він відіграв. В захисті було все не так добре, три на чотири, але в захисті вімкнувся Тесес та Нерц, дванадцять на чотири та одинадцять на п'ять від е, данця та ізраїльтянина. У Фейс не все так добре було. Знову ж таки, не найкращим чином відіграв Брокі, а Рейн цього разу не видав двадцять п'ять на вісім, лише шістнадцять на п'ятнадцять, при цьому, знову ж таки, він був найкращим гравцем своєї команди. Ну і, звісно, Кіксан, який дев'яносто А Д Р вивалює, це а, дуже багато, і на це потрібно звертати увагу. Тому Героїк молодці, рахунок два нуль. Що ж, переходимо швиденько до прогнозів. Наві о п'ятій ранку будуть грати проти Spirit. Недовго думаючи, вважаю, що Наві мають забирати перемогу. Якась там надзвичайно зручна мапа не буде для Spirit, скоріше це буде зручніша мапа для Наві. Щось типу Ancient, Dust, можливо, навіть Міражу. В будь-якому випадку Наві мають збиратися докупи і закривати суперника, в нього є проблеми і цим потрібно користуватися. Ну і очевидно, треба, щоб вмикався найкращий гравець Наві останніх трьох місяців джі ел. З таким перформансом ти в плей-офф мажору не вийдеш, але я сподіваюся, що Наві зробили правильні висновки і потім не будуть розказувати, що їм не вистачило часу на підготовку. Пора братися за голову, бо один один – це дуже хиткий рахунок. Легко відвалитися в один два в Best of один. А Фурія будуть зустрічатися з Liquid, вони часто зустрічаються між собою, вони грали на РМР, грали в Кельні, грали ще раз у Кельні. І поки що статистика не на користь Фурії, але мені здається, що цього разу Фурія можуть довести до перемоги.
Ми точно не побачимо Dust два. Це мапа, на якій у Фурії все дуже добре, у Liquid не найкращим чином. Є шанс подивитися на Інферно, або, мені здається, що на Міраж. Є, звісно, опція Нюка, але я думаю, що Liquid до цього не доведуть. Враховуючи невпевнену все-таки гру Liquid на Інферно, а це основна мапа, яку, я думаю, ми тут побачимо, є ймовірність, що все-таки Фурія закриють. Були близькі матчі у Liquid проти Wildcard та Gamer Legion і поразка від FlyQuest, тому я ставлю на бразильців. Ще кілька Best of один матчів. джі ту проти три ді Max. Ці команди грали за рахунок два нуль на ер ем ер. Тоді три ді Max близьку перемогу з рахунком два один в Best of три здобули та пройшли з рахунком три нуль на Major. Цього разу їм, звісно, буде важче, але це буде Best of один. Map pool у них дуже сильний. Зважайте на їхні Dust два, Inferno, Nuke, попри доволі низький winrate, в них все рівно дуже сильна. Vertigo не побачимо, але вона непогана. Є проблеми з Ancient, але я не думаю, що до неї дійде. І, звісно, в них дуже сильна Anubis. Тому а, вони мають сильний map pool в порівнянні з джі ту, і я ставлю на перемогу три ді Max. Є питання до джі ту, і вони виглядають доволі хитко, зокрема Malbs та Hunter, які поки що не вселяють в себе якоїсь довіри. Маус проти FaZe зустрінуться. Це також пасажири, які дуже часто люблять їздити разом. Нещодавно вони грали на Ріо, вони грали у World Final. Обидва рази Маус здобули перемогу. Цього разу мені здається, що FaZe будуть виглядати трошки краще. Скоріше за все, це все дійде до мапи Інферно, і я думаю, що Фейзи можуть там вигравати. Востаннє вони грали і проти Cloud nine на ер ем ер, здобули перемогу. До того були поразки від Na'Vi та Маус. У Маус вже зараз три поспіль перемоги, FaZe, Nemiga та Na'Vi, але все-таки, все-таки, враховуючи форму Рейна, є відчуття, що а, будуть проблеми в Маус, зокрема через Ксершена, який поки що не найкращим чином, як на мене, себе показує. А з Best of один все. Переходимо до Best of три. Gamer Legion будуть зустрічатися з Wildcard у матчі на виліт. Я ставлю на Wildcard. Дуже подобається підготовка Станіслава та його команди. Звісно, важко готуватися проти Gamer Legion, в яких сім мап у пулі, але я думаю, що Wildcard пікнуть Inferno, а Gamer Legion пікнуть Vertigo, попри сімдесят п'ять відсотків вінрейту у Wildcard. Ну, все-таки у Gamer Legion сто відсотків. І на Decider, можливо, лишиться Ancient, можливо, щось інше, можливо, навіть Anubis. А, як би не було, мені чомусь здається, що Wildcard мають закривати. Є в них оце вміння а, вилазити з важких ситуацій, тому ставлю на них. Але, звісно, це matchup п'ятдесят на п'ятдесят, і просто якийсь хороший перформанс від Сленда чи Фламуса може заруїнити все, що там будуть готувати Wildcard. А Віталіті зустрічатимуться з Мібер, і Віталіті, очевидно, основний фаворит тут. Тут не може бути жодних взагалі запитань. Єдина перевага Мібер – це їхня типу непогана форма, чотири поспіль перемоги над Рейратом, FlyQuest, три ді Max та Na'Vi. І те, що вони не грають мапу Dust два, основний пік Віталіті.
Однак у Віталіті все рівно є що пікати. Міраж у Мібер жахлива. Віталіті можуть грати Міраж без проблем. А Мібер у відповідь будуть або брати Анубіс, або Вертіго. Ну, все-таки я схилюся до того, що це буде мапа Анубіс. На Decider, напевно, мапа Нюк. І у Віталіті не має бути проблем, вони не мають навіть доводити до третьої мапи, мають закривати з рахунком два нуль. З таким зайву це, звісно, має працювати. Інсані не зможе щоматчу робити те, що він робив з Наві. B I G зустрінеться з Pain, і це цікава, звісно, історія, тому що багато хто не очікував ці команди побачити у матчі за нуль три. Принаймні, я сподівався, що тут не буде пейнів. B I G я в своєму пікемі ставив на нуль три. Я думаю, що пейни мають здобувати все-таки перемогу. Dust два будуть пікати B I G, пейни або Anubis, або Vertigo. Але зважаючи на те, що будуть банити B I G, я думаю, що яку б мапу не обрали Pain, або Anubis, або Vertigo, інша залишиться на Decider. Якщо ні, то залишиться Mirage, і все рівно в пейнів надзвичайна перевага. Тому не сумніваюся в перемозі пейнів. Єдине, що можливо станеться якийсь індивідуальний виступ від Сірсона, оце може зарішати. Бо N Q Z доволі невпевнено працює, виглядає, і це може стати проблемою для пейнів. З іншого боку, там п'ятірка гравців, які всі індивідуально можуть завжди добре себе проявити. Тому думаю, що B I G відправляються на нуль три. Ну і основний матч, момент цього дня – це The MongolZ проти Heroic. У матчі за два нуль ці команди зустрічалися не так давно у фіналі Thunderpick World Championship, де The MongolZ здобули перемогу з рахунком три один, віддавши лише мапу Ancient. Очікую дуже близької заруби, бо в обох команд надзвичайно хороший map pool, дуже сильний. Не граються Vertigo, не грається Inferno, а далі просто п'ять мап, на які будь-хто будь-кого може обіграти. Я сподіваюся, що це все-таки будуть The MongolZ. Думаю, що Heroic будуть пікати або Dust два, або Nuke, скоріше все-таки Dust два. The MongolZ будуть дивитися на мапу Mirage, попри те, що Heroic можуть її грати, вони її часто пікають. Для The MongolZ це основна карта, на якій вони можуть здобувати хороший результат. На Decider, напевно, лишиться мапа Ancient, основний пік обох команд і одна з найкращих мап в обох команд. Основним питанням все-таки буде виступ Яксана, який останнім часом декілька разів оверперформив. Власне, на цьому турнірі це обидва рази було. І питання до того, як себе буде показувати Декстер. По The MongolZ, я думаю, ні в кого немає питань, ні по індивідуальній формі, ні по чому іншому. Тому я сподіваюся, що The MongolZ закриють і стануть першою з дві тисячі дев'ятнадцятого року командою з азійського регіону, яка пройде у плей-офф та гарантує собі слот на Elimination Stage наступного мейджору. Не собі, а всьому регіону, але якщо The MongolZ проходять у плей-офф, то азійський регіон гарантовано отримує пряме запрошення на Elimination Stage Остінського мейджору. Тому буде надзвичайно цікава заруба о десятій нуль нуль за планом починатиметься. Ви не пожалієте, якщо почнете це дивитися. Поки що я обома командами дуже задоволений тим, як вони себе показали в Best of один матчах і проти кого вони це зробили. Окей, в Heroic були такі доволі посередні суперники, бо B I G та FaZe – це, очевидно, нижчі суперники за рівнем, ніж G два та MOUZ. Але а, у The MongolZ дванадцять поспіль матчів перемоги. дванадцять поспіль. Востаннє вони поступалися ENCE на Elisa Masters Expo. Після того одні перемоги, і це дуже сильний результат. Тому я думаю, що The MongolZ мають закривати та проходити у плей-офф. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться своїми враженнями від мейджору у коментарях і, звісно, любіть Counter-Strike.